Привезли з Бельгії. Skoda Roomster дві тисячі сьомого року, пробіг двісті одинадцять тисяч, один і чотири атмосферний бензин, бензиновий мотор. Альтернатива Сценіку. У нас галогенне світло, протитуманні фари, легкосплавні диски. В салоні отак все виглядає. Два передніх склопідйомника, салон в класному стані, сидіння, магнітола, кондиціонер, двісті десять пробігу, п'ятиступка механіка. Це попереду, позаду у нас три окремо стоящих сидіння, які трансформуються, їздять вперед-назад. Тобто можна їх зняти і отримати багажне відділення об'ємом, як у вантажного автомобіля, або ж п'ятимісний такий компакт-вен. Там внизу у нас запаска, ключ, все є, все присутнє, все залишилось від попереднього власника. Червоні номери, автомобіль свіжоімпортований офіційним імпортером БУ автомобілів з Європи, компанією ТОВ «Автоімпорт Укр», відомими в соціальній мережі під хештегом «ЛютийІмпорт». Звертайтесь, Білопільський шлях одинадцять, місто Суми. Завжди раді.